Всім привіт! Сьогодні до мене прийшло натхнення, і я вирішила, що потрібно для своїх прекрасних 100 підписників, які дивляться регулярно мої відео, зробити трохи атмосфери. <laughs> Трошки атмосферніше, тому що постійно сидіти на фоні стіни, ну теж не дуже. Не дуже. Тому я вирішила, що до нас прийшов Хеллоуін, і це виглядатиме краще. Напишіть, якщо це виглядає краще, що мої старання були недаремними, що я недаремно купляла ось ці гарбузи. <laughs> Сьогодні я хочу просто розповісти свою історію, чому я ставила собі цілі, а результатів я так і не досягла. Чому в мене не вийшло, і я сподіваюся, що ви візьмете для себе щось корисне з цього. Хочу вам сказати про те, що в мене є мій телеграм-канал, я залишу посилання внизу. Підписуйтесь, якщо вам цікаво, якими думками я там ділюсь, якщо вам цікаво бачити мене частіше, то переходьте в мій телеграм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо ви дивитесь це відео вперше або дивитесь не вперше, просто підписуйтесь. Просто підписуйтесь, тому що мені важливо, це дає більше мотивації, я скажу вам чесно. От коли люди не підписуються, ти працюєш на своїй мотивації. Коли ти сама себе змушуєш це робити, тому що ти розумієш, що це важливо. І навіть якщо це подивиться 100 людей, це все одно важливо, комусь це буде потрібно і комусь це допоможе. А якщо підписується більше людей, то відео, звичайно ж, будуть виходити частіше, тому що з'являється більше мотивації їх знімати. І з'являється переконання, що хтось на них все ж таки чекає. Повертаючись до своєї теми, яку я хочу розповісти, я дуже часто ставила собі якісь цілі, там мені потрібно набрати декілька кілограмів, тому що мені там не вистачає підшкірного жиру. Чи я хотіла ходити регулярно в спортзал, вивчити там іноземну мову до певного періоду за декілька місяців. І так далі. Тобто я ставила собі цілі, я ставила собі мету, я писала план, як я це буду робити, але чомусь я цього не робила. Чи, наприклад, доходило навіть до банального, мені потрібно було пропити там залізо, тому що в мене, наприклад, його не вистачає, і я не пропивала, я зупинялась на середині, а може й до середини не доходила. І колись я задала собі запитання, чому так? Чому я не доводжу справи до кінця? Чому я ставлю перед собою якусь мету, і я до неї не доходжу? Я постійно зливаюсь, я забиваю, випити ту таблетку, ну 2 секунди, чому я цього не роблю? І я знайшла в собі відповідь, і це було через мою психологічну незрілість. Незважаючи на те, що в багатьох ситуаціях я проявляюся як досить зріла людина, яка багато чого розуміє, яка багато чого вивчила, яка багато чого знала. У мене була така проблема, що от коли я ставила собі мету, я проявлялась там як незріла дитина.
Яка просто сказала і не виконала. Яка просто щось ляпнула і от забула. Забула, не зробила, забила і так далі. І тим самим не дійшла до результату. Ну, неможливо дійти до результату, коли ти просто кидаєшся на половині шляху. І ось психологічна незрілість – це те, що мене стопорило, це те, що мені заважало просто йти до своєї мети і робити те, що я повинна робити. Не те, що мені би хотілося, не те, що мені би здалося, а те, що я повинна робити. Я повинна була вивчити цю мову, я повинна була випити ці таблетки, пропити цей курс таблеток, наприклад. Набрати ці декілька кілограмів, тому що там я важила, ну, вже критично. І я повинна була це зробити. І ось ця психологічна незрілість – це перше і найважливіше, що мене зупиняло, що мене стопорило. Я просто була дитиною. В голові я була дитиною, незважаючи на те, що мені там вже виповнилось 20. Те важливе, що я для себе зрозуміла, що результат з'являється тоді, коли з'являється психологічна зрілість, коли ти дорослішаєш, коли ти перестаєш бути інфантильною, коли ти припиняєш інфантильно дивитися на важливі речі. Це важливі речі, ти повинна це робити. Але коли ти дивишся на це з боку дитини, то дитина насправді вона нічого не повинна. Вона нічого не повинна, вона нічого не зобов'язана, вона просто собі якось живе. Якщо ти продовжуватимеш ось так якось жити, ти ніколи нічого не досягнеш. Якщо ти продовжуватимеш бути дитиною, в тебе ніколи нічого не буде. Тому що діти грошей не заробляють, діти стосунків не мають, діти сексом не займаються, наприклад. От діти це все не роблять. І так само в тебе цього не буде. Ти не реалізуєшся, ти не заробиш грошей, в тебе не буде стосунків, в тебе не буде тої сім'ї, про яку ти мріяла, в тебе не буде того тіла, про яке ти мріяла, якщо ти продовжиш бути дитиною. Коли ви ставите собі щось за мету, варто робити це не як попало, як-небудь просто зробила і якось там все розрулиться. Потрібно робити це по регламенту, за правилами. Тобто самостійно собі ці правила створювати, прописувати кожного дня, що я буду робити, думати про те, щоби те, що я роблю, воно було ефективним. Тобто, якщо я щось роблю, я поставила собі мету. І якщо я щось роблю, а результату це не приносить, отже, тут щось не те. Це неефективно. Так само і з моїм YouTube-каналом, з яким я ще досі, до речі, не розібралась. Отже, чому, наприклад, мене дивляться 100 людей і не більше? Я щось роблю. О.
Нехай подивіться на цю красу. Я щось роблю, ніби, я щось розповідаю, але це неефективно, тобто це майже ніхто не дивиться. Отже, я щось роблю не так. І я ще досі на шляху. Я не можу сказати, що я вже розібралася, а що ж я повинна зробити, що ж я повинна показати, розказати такого, яку індивідуальність в собі я повинна відкрити, а це теж важливо, відкрити в собі індивідуальність, відкрити в собі ось цю свою власну особистість і показувати свою особистість такою, яка вона є насправді. І я в собі цього, можливо, ще досі не відкрила. Я ще досі не зрозуміла, що саме стопорить мій розвиток в соціальних мережах. Ну, можливо, те, що <laughs> я трохи лінива і нерегулярно викладаю відео, це теж може бути. <laughs> Швидше за все, це воно і є. Продовжимо далі. Отже, якщо ви робите не за правилами, як-небудь, ви не переглядаєте те, наскільки ефективно у вас виходить це робити, то, звичайно ж, результату ви не дочекаєтесь. Якщо брати, до прикладу, не мій YouTube канал, колись він виросте, колись. Не мій YouTube канал, а інші сфери мого життя, то коли я, наприклад, вчила німецьку, я розуміла, що от самостійно я її не вивчу. Тобто в мене було багато книг, я могла дивитися будь-які фільми, я могла спілкуватися з людьми, але я розуміла, що самостійно в мене не вийде здати С1, тому що С1 – це високий рівень, цей рівень в університет. Я поступаю в університет з цим рівнем, і я розуміла, що от просто вдома сидіти, вчити, які би я там плани не побудувала, як би я це графіки не намалювала, ну мені не вийде. Тому я повинна була ходити на спеціальні курси, які мене до цього підготують, тому що це досить високий і досить складний рівень. Я розуміла, що, наприклад, самостійне вивчення, воно не буде таким ефективним. А от якщо тебе буде вчити хтось, це буде набагато ефективніше, тому що ці люди розуміються, вони знають це. Або, наприклад, я розуміла, що не зроблю я красиве тіло, просто ходячи в спортзал і роблячи які-небудь вправи. Тому я знайшла для себе тренера, який мені підсказав про те, яким повинно бути харчування, які повинні бути вправи, як часто, як їх виконувати. Ви можете щось почати робити, ви можете до чогось йти, але коли ви бачите, що те, що я роблю, якось особливого ефекту мені ніякого не дає, отже, тут щось не так, і я повинен в цьому розібратися глибше, подивитися з іншої сторони, що не так, що я роблю не так, і як мені ось це не так змінити. Наступне, що повинно бути, це, звичайно ж, стабільність. Стабільність в тому, щоб йти до цього результату. Це те, що зараз відбувається з моїм YouTube-каналом. Я дуже нестабільна в ньому. Тому що, як я вже говорила, ось коли тебе ніхто не дивиться, тобі здається, що Ти нікому не потрібна, нікому не потрібні ці твої поради, <laughs> нікому не потрібні ці твої розмови. Тому мотивація зникає. Зникає мотивація, і ти концентруєшся на чомусь іншому. І от стабільності в тому, щоб викладати відео, у мене поки немає. Я розумію, що це моя проблема. Я розумію, що це моя проблема. І я розумію, я усвідомлюю цю проблему. А якщо я усвідомлюю цю проблему, то найближчим часом я щось таки з нею та й зроблю. Або, наприклад, стабільність в тому, щоб ви трохи дисциплінувати себе. Це не така дисципліна, коли ти себе змушуєш, а це така дисципліна, коли ти говориш собі, що це не настільки важко. Тобто ви ж не змушуєте себе через силу щось зробити. Я ж не змушую себе через силу йти в цей спортзал. Ні. Це забирає трохи більше в мене енергії, сил, ніж зайнятися чимось іншим, наприклад. І я розумію, що це не катастрофічно, що я можу себе дисциплінувати для того, щоб ходити в спортзал. Це не катастрофа якась. Я себе не насилую цим. Так, я роблю це, можливо, не з супервеликим бажанням, але це і не є дуже великим баластом для мене. Або, наприклад, вчити німецьку. Я себе дисципліную в тому, щоб щодня її вчити, щодня розмовляти, щодня щось дивитись, слухати. Я і так вже дуже добре розмовляю. Я постійно чую компліменти, але я бачу і розумію свої помилки. Я бачу і розумію, що я можу сказати неправильне слово, що я можу побудувати неправильне речення, не знати якихось слів, багато слів не знати, тому що дійсно 2 роки для того, щоб вивчити мову, це, в принципі, може бути достатньо, якщо ти лише на ній концентруєшся. В твоєму житті більше немає нічого, а лише іноземна мова, то ти можеш її вивчити. А якщо ні, то, звичайно ж, в тебе будуть прогалини, в тебе будуть помилки. І це нормально. І тут дуже важливо себе стабілізувати і дисциплінувати щодня, щодня робити потроху. Ніхто не змушує вас йти до вашої мети і їсти слона одразу. Ви не зможете це. І я цього не змогла. І так як вчора мій, можливо, майбутній хлопець, я не знаю, але все до цього йде, <laughs> сказав про те, що в мене дуже багато цієї рефлексії. Я ніби хочу все і одразу. Це не так погано, але це трохи викликає мені тривожність. Тому їсти слона маленькими кусочками важливо для того, щоб не вигорати, для того, щоб не тривожитись, для того, щоб не боятися, що не вийде, не боятися, що занадто багато, занадто великий шлях. Так, великий шлях, але не треба дивитись так далеко. Треба дивитися Треба дивитись собі під ноги і робити маленькі-маленькі кроки на шляху до досягнення цієї мети. І при цьому дивитися на це все з дорослої точки зору. Не з дитячої точки зору, коли, ну, не зробила, ну, не зробила і не зробила, ну, до побачення, зроблю завтра. Ну, не зробила завтра, зроблю післязавтра. Ось та прокрастинація суперпрекрасна, яку я в собі теж не любила, не любила і не люблю досі. Вона теж стопорить. Тому стабільність в тому, щоб ви йшли до своєї мети, навіть якщо ці кроки дуже маленькі, але ви йдете. І я йду цими кроками дуже повільними, повільними, але я йду. Я розумію, що ці кроки дуже маленькі, але нічого, мені не страшно, тому що я бачу попереду свій шлях. І коли ви, наприклад, дивитеся, яких висот, успіхів у вашому віці досягають інші, дуже важливо себе тут не порівнювати і не говорити про те, що вони в чомусь кращі, що ви гірші, що ви не змогли, що ви ніколи не зможете, що ви мало працюєте, мало робите. Ні, ви робите достатньо. А якщо недостатньо, тоді включіть свою дорослу сторону, яка вам скаже, скільки достатньо. Дивіться на свій шлях, те, як ви просуваєтесь. Тому що якщо ви будете слідкувати за іншими, ви взагалі встанете, ви взагалі припините просуватися і будете лежати, плакати, що у вас не виходить, що все не те, я не та, не така. Порівняння себе з іншими ні до чого хорошого не призводить. Не призводить. Іншими варто надихатися. Важливо іншими надихатися, дивитися, чого досягають вони, і щоб переконуватись в тому, що це можливо. Ось це дуже класно. Переконуватись в тому, що це можливо. Тому що якщо інший досягнув цієї мети, то і я зможу. І це дуже класно, це прекрасно, це супер. Надихатись цим. Але намагатися не порівнювати себе з цим всім, намагатися абстрагуватися, намагатися дивитися на це як просто на інформацію. От це просто життя іншої людини, да, вона так живе. Але я маю своє життя, і моє життя зовсім інше. Воно наповнене зовсім іншими подіями, подіями з минулого, неприємними подіями і хорошими подіями, оточенням, місцем проживання, можливостями, стартовими можливостями, фінансовими можливостями і так далі. Різними різними можливостями, інтелектуальними можливостями, наприклад, інтелектуальними здібностями. Не всі люди здатні дуже швидко сприймати інформацію, дуже швидко вчитися. Не всі люди гуманітарії, наприклад, не всі люди люблять математику. Ми всі різні, у нас у всіх різні здібності, у нас у всіх різні задатки, у нас у всіх різні стартові умови, різне оточення, різні сім'ї, все різне. Все різне. І ви не можете себе з іншими порівнювати, тому що ви не знаєте, як вони до цього дійшли.
І тому дуже важливо дивитись на те, а як я, маючи ось ці всі стартові умови, буду йти до своєї мрії. Для того, щоб себе не зрадити на шляху, щоб не робити чогось негативного, поганого іншим, для того, щоб не хайпувати на горі інших людей, для того, щоб не проявляти якісь негативні якості, максимально негативні якості по відношенню до інших, коли ви йдете цим шляхом. Варто дивитися на те, як я екологічно можу досягнути того, про що я мрію, цієї мети, яку я перед собою поставила. І останнє, дуже важливе, що я для себе виділила, це тривога. Я досить тривожна людина. От тривожна я, тривожуся про все. Я тривожуся про те, як складуться мої стосунки, якщо чоловік мені дуже сильно подобається. Я тривожуся про те, а чи візьмуть мене на роботу. Я тривожуся про те, а чи зможу я поступити саме в той університет, про який я там собі мріяла. І ця тривожність, вона проявляється у всіх сферах мого життя, тому що якщо ви тривожна людина, то тривожність проявляється у всіх сферах вашого життя. І цією тривожністю дуже важливо працювати, дуже важливо цю тривожність замічати, тому що вона насправді забирає дуже багато енергії. Коли ми тривожимось, ми цю енергію, яку могли би витратити насправді на справжні дії, ми витрачаємо на наші мисленнєві процеси. Тобто замість того, щоб діяти, ми тривожимось. Замість того, щоб діяти, ми перекручуємо в себе в голові всі можливі і неможливі негативні, в першу чергу, наслідки. Тому що тривога – це завжди про те, що ми думаємо негативно, що я боюся, що цей негатив, про який я думаю, він зі мною станеться. І що більше ви будете боятися, то більша вірогідність того, що він і станеться, що так і відбудеться. Тому що, чому? Наприклад, якщо ви дуже сильно боїтеся втратити вашого партнера, ви дуже сильно тривожитеся, що ви робите? Ви тоді зациклюєтеся повністю на собі. На собі зациклюєтеся, на своїх страхах, на своїх переживаннях. І ви не знаходитесь у контакті з цією людиною. Ви не даєте йому уваги, турботи, любові. Ви не намагаєтеся відкритися перед ним, довіритися йому, тому що ви боїтесь, ви тривожитесь, що він може зробити з вами щось погане, вчинити з вами погано і піти. От ви боїтеся, ви тривожитеся. Тим самим не йдете в контакт з цією людиною. У свою чергу, ця людина, ваш партнер, він бачить, що ви закриті, що ви не хочете з ним спілкуватися, що ви ніби не хочете йому нічого давати взамін, що ви ніби не хочете з ним бути. Він це так відчуває. Коли ви нічого, коли ви боїтеся першою написати, боїтеся сказати, що він вам подобається, боїтеся сказати зайве «я тебе люблю», ви боїтеся це зробити, і людина не відчуває, що вона вам потрібна, тому вона віддаляється. І в кінцевому випадку, що відбувається? Ваші страхи, вони підтверджуються. Людина від вас йде. Це дуже і дуже часта історія.
Або, наприклад, ви тривожитеся на роботі, що вас можуть звільнити. І замість того, щоб робити свою роботу якісно, ви постійно робите помилки. Ви не можете сконцентруватися на роботі. Ви боїтеся сказати щось впоперек вашому шефу. <laughs> Так, сказати щось, що вас щось не влаштовує, що ви хотіли би щось змінити, що з вами так розмовляти, наприклад, не можна. Тобто ви настільки сильно зациклені на своїй роботі, настільки сильно боїтеся її втратити, що, по-перше, втрачаєте на ній себе, ви всього боїтеся, ваша робота стає не настільки ефективною, а тим самим нерезультативною, тобто ви могли би зробити краще, але не зробили тільки тому, що ви тривожились, тільки тому, що ви боялися, що у вас там щось не вийде. Тим самим ви не пропонуєте свої ідеї керівництву. Наприклад, ви не пропонуєте якось покращити ту компанію, в якій ви працюєте. І тим самим ви ніби залишаєтеся десь в стороні, десь на задніх ролях, вас не дуже то й цінують, вас не дуже то й бояться втратити, і тим самим може прийти настати такий час, коли вони зрозуміють, що а може ви їм взагалі і не потрібні, якщо ви не вкладаєтесь в цю роботу. Якщо ви постійно тривожитесь і не вкладаєтесь повністю в роботу, то, звичайно ж, можуть вас звільнити, може таке статися. І це все, і ця тривожність вона стосується будь-чого, не тільки роботи, не тільки стосунків, взагалі всього. Як тільки ви починаєте на рахунок чогось тривожитись, то дуже дуже велика вірогідність, що саме це і відбудеться. Не тому, що ви накаркали. Тут немає ніякої магії, тут немає ніякої езотерики. Все тому, що коли ви тривожитеся, ви перебуваєте у своїх страхах, у своєму внутрішньому світі. І ви не перебуваєте у комунікації з зовнішнім світом. Це дуже важливо розуміти. Якщо ви вже дорослі, якщо ви ставите перед собою якісь цілі, якщо у вас є багато планів, подивіться і подумайте про те, а чи достатньо ви психологічно зрілі. Тому що, як я вже розповідала з мого прикладу, я була просто максимальною дитиною. Так, я була дорослою зовнішньо, а в голові просто вітер. Не зробила, сказала, пообіцяла собі, не зробила, не виконала, перенесла, не змогла, не хотіла розібратися, витрачала час на непотрібні речі. І це все говорить про психологічну незрілість, це все говорить про те, що відповідальності як такої, не хотілося брати. А для того, щоб щось досягнути в цьому житті, все ж таки відповідальність – це дуже важлива складова. Все ж таки відповідальність – це найосновніше, що ви повинні в своєму житті взяти для того, щоб Отримати те, що ви хочете, тому що отримати стосунки потрібно взяти відповідальність на себе, як ви ці стосунки мрії будете отримувати, як ви знайдете цього чоловіка, який чоловік вам потрібен, хто ви взагалі, в чому ваша індивідуальність, чому вам потрібен саме такий чоловік, а не інакший, що вам хочеться, чого вам не хочеться у стосунках, в роботі так само і в різних-різних сферах. Це все одне й те саме. Дуже і дуже важливо просто взяти відповідальність за своє життя і не діяти, виходячи зі своїх якихось дитячих міркувань, що життя – це диво, диво стається і все станеться само собою. Ну, на жаль, це дуже і дуже рідко. І швидше за все ні, не станеться. Ні, не відбудеться, якщо ви нічого для цього робити не будете, якщо ви не візьмете на себе відповідальність. Дякую за те, що подивились мої відео, за те, що послухали цю мою відвертість. Хочу з вами попрощатися і сподіваюся на надовго.